Мир на Сході, відродження економіки, підвищення соціальних стандартів, управлінська і політична криза у Дніпропетровську. Про це не тільки говоримо сьогодні у «Погляді». У нас в гостях народний депутат України від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Вадим Денисенко. Доброго вечора, дуже рада вас бачити в студії «Погляда».
Доброго вечора.
Ну і розпочнемо, напевне, з найважливішої теми для кожного з нас. Це ситуація на Сході. І зараз всі говорять про те, що є, якщо можна так сказати, перші кроки і перші такі натяки на те, що ситуацію дійсно можна стабілізувати. Чи насправді це так? Ваш погляд?
Ну, ви розумієте, що ми розуміємо під словом стабілізація? Тобто, в принципі, з моєї точки зору, ми можемо...
Припинення бойових дій.
Припинення бойових дій насправді існує вперше, мабуть, за останні півтора роки, існує більше-менше, ну, якась там надія на те, що більш-менш реальна надія на те, що справді можна припинити. Відносно того, що буде далі, ну, я вважаю, що найближчим часом максимум, на що ми можемо, це ми можемо говорити про певну заморозку статуса кво в нинішній ситуації. Тобто ми розуміємо, що є заява Лаврова, який говорить про те, що вибори на Донбасі можна проводити лише за українським законодавством. Це пряма вказівка бойовикам про те, що не треба проводити вибори 18 числа, як вони це планували. Але в той же час ми повинні чітко розуміти, що, ну, зараз дуже багато буде розмов найближчим часом про те, чи будуть вибори на окупованій території, чи ні. Виборів на окупованій ніде в світі, на окупованих території виборів не відбувається. Це перше.
Тобто ставимо цьому крапку.
Да, можемо сказати, що ставимо крапку, да, але крім всього іншого, тобто є ще один момент. Тобто мінські домовленості говорять про контроль України над кордоном. Росіяни починають вводити нову дуже дивну форму під назвою контроль над пропускними пунктами. Тобто замість 400 кілометрів кордону росіяни пропонують нам контролювати 16 будочок. Тобто, ну, насправді це абсолютно неприпустимі норми, але найважливіше, головне питання, <clears throat> коли говорять, будуть вибори чи не будуть. Вибори не можна проводити під чужим прапором. От і все.
От і все. Ваші прогнози, чи дійсно є шанси припинення самих бойових дій, будь-яких бойових дій на Сході? Наскільки вони дійсно сьогодні реальні? Про це дуже багато говорять.
Ну, в принципі, ще раз кажу, є дуже обережна, але надія. Тобто, все-таки вперше за останні там рік-півтора ми можемо говорити, що є надія на те, що ситуація буде заморожена.
А скажіть, будь ласка, говорячи про те, що ситуація з конфліктом буде заморожена, принаймні припиняться бойові дії, говоримо про те, що потрібно відновлювати економіку. Як відновити економіку за півтора роки бойових дій? Які є у вас прогнози, наскільки це можна і реалістично зробити в короткі терміни?
Ну, в принципі, давайте відносно економіки, економіка ніколи в житті не піднімається за півроку. Тобто не треба брехати самому собі і говорити про те, що будь-яка політична сила, яка зараз вам заявить про те, що там за рік ми подолаємо кризу, це буде як мінімум неправда. Можна говорити про те, що якщо ми зробимо комплекс певних заходів, то через 2-3 роки ми зможемо відстановитися хоча б до рівня приблизно там 2010 року.
Це перший момент. І тут треба говорити абсолютно правду. Щодо того, що потрібно робити. Очевидно, все ж таки, перше, що потрібно робити, це міняти податковий кодекс. Зараз існує два проекти податкового кодексу.
Проекти.
Один, який запропонував Мінфін, але він, ну, це не робочий інструмент. Я впевнений, що за нього не проголосує парламент, і я впевнений, що цей документ не буде підтриманий в парламенті. Є другий.
Чому? Що в цьому документі такого, що парламент його не підтримає?
Якщо говорити, не будемо вдаватись,
Подробиці ні. Головне, що недоліки цього документу?
він збільшує податкове навантаження. І плюс, ну, в принципі, ну, станом на сьогодні, там є багато норм там, введення обов'язкового податку на житло, введення там нових податків на автомобілі і так далі, і так далі, і так далі. Він тільки збільшує податкове навантаження.
Податковий тиск.
Да. Є другий законопроект, який розроблений комітетом, це керівник комітету,
Наш земляк.
ні, заступник голови комітету, ваш земляк Максим Курячий є одним із авторів цього законопроекту, і цей проект передбачає реальне зниження податкового тиску. І я думаю, що зараз на основі цього проекту, який запропонував в тому числі і Максим Курячий, на основі його буде розроблятися цей проект. І я думаю, що найближчим часом, протягом там місяця-півтора, ми повинні вийти на новий проект податкового кодексу.
Що головний аспект цього документу, тому що це дуже важливо, адже ми знаємо, що всі країни, які вийшли з економічної кризи тоді на початку 90-х, дійсно говорили про зниження податкового тиску. Взяти наших сусідів, Польщу, інші країни, вони зробили саме зниження податкового тиску. Що в цьому законопроекті пропонує наш земляк?
Ну, в тому числі це зменшення цілого ряду податків, зменшення кількості податків і зменшення абсолютних цифр податків. Тобто підприємець буде платити значно менше. Тобто це найважливіше, що є, і плюс не буде ніякого тиску на малий і середній бізнес, про що завжди кожен уряд хоче це зробити. Тобто, в принципі, ніхто не збирається не те, що збільшувати, взагалі чіпати малий і середній бізнес. Оце от головний аспект законопроекту від Максима Курячого. Друга частина, власне кажучи, всіх реформ, які ми повинні зробити, це, як би там не набило оскомину це слово, але це децентралізація. Тобто, що таке децентралізація, якщо перекласти на людську мову? Тобто, перш за все, це економічна незалежність громад. Тобто, ми минулого року прийняли поправки до бюджетного кодексу, які вже на сьогоднішній момент дають різке збільшення бюджетів всіх міст обласного значення і районного значення.
Так звана фінансова децентралізація.
Фінансова децентралізація, ну, бюджетна децентралізація, якщо бути точним. Тобто, станом на сьогодні, там, місто Київ, ну, може, воно не показово, але плюс 2 мільярди перевиконання бюджету. Місто Одеса плюс 1 мільярд. В принципі, <laughs> місто Дніпропетровськ чомусь плюс 370.
І тут, напевно, виникає величезне запитання, чому в місті Дніпропетровськ, яке трошки більше, ніж місто Одеса, і має, ну, приблизно однакові, ну, скажімо так, спроможності, чому в Одесі втричі більше?
Складові?
І тут, очевидно, все ж таки виникає величезне питання до того, хто управляє містом, як управляється містом і чому при приблизно однакових умовах Одеса може собі дозволити втричі більше грошей. А втричі більше грошей – це, ну, не тільки можливості, тобто це можливість, крім всього іншого, робити надбавки бюджетникам.
Тричі більше можливостей.
Тобто, перш за все, тобто, станом на сьогодні, на жаль, в Дніпропетровську цього немає. Тобто, ну, крім всього іншого, там, ну, от, кандидат в мери від блоку Петра Порошенка від «Солідарності» Курічий прямо говорить про те, що гроші в тому числі повинні піти на надбавки для бюджетників, перш за все для бюджетників. Так, як це відбувається в Києві, як це відбувається у Львові і в ряді інших міст. Львів, між іншим, плюс 800 мільйонів міста, яке має значно менші потужності, ніж Дніпропетровськ.
Ну, ми говоримо зараз про те, як відновити економіку, про ситуацію в Дніпропетровську сьогодні обов'язково з вами поговоримо. Перше – це податковий кодекс новий. Друге – це повна децентралізація, доведення її до кінця. Ще що треба зробити, щоб відновити економіку? Ви говорите про те, що потрібно на це 2-3 роки.
Боротьба з корупцією. Тобто, в принципі, третій і найважливіший аспект – це боротьба з корупцією. Тобто, якщо ми зробимо ці три аспекти, в принципі, можна сказати, що через 2-3 роки ми зробимо різкий скачок вгору. Ну і, звичайно, а корупція – це відкриття дверів для інвестора.
2-3 роки, звичайно, це немаленький термін, буду говорити відверто.
Ні, я маю на увазі для того, що, ну, ви розумієте, якщо у нас падіння економіки по минулому року було більше, ніж 22%. Тобто, хочемо то чи не хочемо, але 22% підняти за один рік, ну, це неможливо. І тому, я ще раз говорю, той, хто говорить, що ми побудуємо щастя вже завтра, ми вже це один раз чули. Тобто, це дало нам мінус 22%. І війну.
Щастя хочуть уже сьогодні, уже особливо хочуть його пенсіонери.
І війну, да.
І цей тиждень пленарний у Верховній Раді. І я знаю, що на ньому будуть розглядати цілий пакет соціальних законотворчих документів. Розповідайте, що це за пакет, соціальний пакет питань? Розглядатиметься цього тижня у Верховній Раді. Чим можемо потішити пенсіонерів, бюджетників
Ну, пенсіонерів бюджетників можемо потішити тим, що в четвер буде проголосовано кілька законів, які, якщо дуже скоротити і не називати їх довгі і складні назви, вони дозволять уже найближчим часом, фактично з наступного місяця, збільшити мінімальні зарплати і збільшити мінімальні пенсії. Тобто, фактично, це стосується більше ніж 10 мільйонів людей. В середньому на 120, там, близько 300 гривень відбудеться збільшення. Тобто, багато це чи мало? Да, це мало. Ми це прекрасно розуміємо, що це мало. Але станом на сьогодні це хоча б те, що ми можемо на даний момент.
на даний момент?
Плюс, ну, треба сказати, що станом на сьогодні фактично держава вийшла із глобальної фінансової кризи, тому що на казначейському рахунку є більше 40 мільярдів гривень. Ну, я хотів просто, щоб зрозуміли, що півтора роки тому було приблизно 20 мільйонів, тобто 20 мільйонів 46 мільярдів. Тому <clears throat> Тому, власне кажучи, все те, що буде голосуватися в четвер, воно дозволить зробити перший крок до збільшення соціальних стандартів.
Соціальний стандарт.
Так.
Ще які важливі законопроекти плануєте проголосувати на цьому тижні? Що важливо для кожного з нас – дніпропетровця, киянина, одесита?
Це, перш за все, це будуть закони, пов'язані із обороною, це буде ряд законів, пов'язаних із допомогою нашим військовим. І ну, от в цілому найважливіше, я вважаю, що найважливіше ми будемо голосувати, це пакет соціальних законів.
Соціальні закони – це чудово, але не можу не запитати. Ми бачимо, що не дивлячись ні на що, тарифи знову продовжують зростати, принаймні на електроенергію з 1 вересня зросли. Скоро отримаємо платіжки, нові платіжки за тепло. Чи є якась можливість, підвищивши соціальні стандарти, зупинити зростання тарифів? Зупинити?
Я впевнений, що є така можливість. Я думаю, що після цього вересневого подорожчання найближчим часом ніякого подорожчання не повинно бути. І більше того, я вважаю, що ми повинні довести до кінця роботу тимчасової слідчої комісії, яка працювала в парламенті, яка вказала на те, що в ряді регіонів тарифи були завідомо завищені. І тобто я вважаю, що в принципі у нас є всі шанси, не набагато, теж не треба обманювати себе, і коли ми чуємо про те, що можна зробити мінус 50% або повернутися до старих тарифів, цього не буде і це неможливо. Але на 5-10% по ряду регіонів можна буде говорити про зниження тарифів. Тому я сподіваюся, що робота тимчасової слідчої комісії парламенту буде доведена до кінця. І ну, я знаю, що зараз ведуться дуже активні дискусії між парламентом і між урядом. Уряд впирається, але я думаю, що ми доведемо цю ситуацію до завершення, і справді ми зможемо говорити про невелике, але все ж таки навіть пониження тарифів.
Скажіть, будь ласка, Дніпропетровщина входить в список тих регіонів, де тарифи дійсно такі у нас тарифи завищені?
В тому числі.
На які саме послуги?
Я зараз не готовий це говорити, тому що це величезні таблиці, але в цілому тарифи, ну, на тепло, перш за все, це тарифи на... Я не буду говорити відносно водопостачання електрики, але,
Ну, є шанси на те, що принаймні напередодні опалювального сезону ми можемо говорити про те, що нехай не суттєво, але все ж таки тарифи на опалення, за опалення будуть знижені.
в принципі, у нас є всі можливості для цього. Тобто я сподіваюся, що ми зможемо добити цю ситуацію.
Коли тимчасова слідча комісія завершить цю роботу, є у вас якісь прогнози?
Вона вже завершила роботу, і дискусії ведуться вже 2 місяці як мінімум. Тому, власне кажучи, я сподіваюся, що десь от зараз в активній фазі вони знаходяться. Я сподіваюся, що все ж таки вдасться, щоб правда восторжествувала.
Правда, восторжествувала буде дуже добре, але всі говорять про те, що в парламенті сьогодні дуже така хибка коаліція.
І говорять про її переформатування. Що ви скажете з цього приводу? Адже маємо приймати дуже важливі законопроекти, в тому числі соціальний пакет. Що скажете з цього приводу? Чи зможемо в четвер його ухвалити? Чи є коаліція, чи буде переформатування?
Я думаю, що за закон про збільшення пенсії ми будемо мати більше 300 голосів, і коаліція буде як ніколи міцна в цьому питанні, крім всього, приєднаються фактично всі фракції.
Угу. Ну, в цілому.
Хоча обов'язково всі пропіаряться на цьому і скажуть, що треба піднімати не на 100 гривень, а на 200, і будуть багато про це кричати. Хоча, да, всі хочуть на 200, але підняти її на 300 і на 500 всі б з радістю.
Ні, ми хочемо зразу на 1000, чому би ні?
Але, ну, звичайно, да. Але ну, треба виходити з того, що ми маємо. Тобто треба виходити з реальності, треба розуміти, що в четвер буде дуже багато шоу, буде красивих виступів, буде криків про те, що все пропало і так далі.
Реальності.
Але в цілому за цей закон після всіх цих шоу і криків всі проголосують відносно коаліції. Станом на сьогодні я не бачу жодної причини для того, щоб Самопоміч і Тимошенко і Батьківщина, в всякому разі, в середньостроковій перспективі виходили з коаліції. Тому є 270 голосів. Багато це чи мало, це достатньо для того, щоб приймати будь-які закони.
Ну, але ж нам потрібно, ви вже говорили про децентралізацію, вона також нам необхідна для того, щоб відновити економіку, але для того, щоб в другому читанні ухвалити зміни до Конституції, нам потрібно 300 голосів. Скажіть, будь ласка, чи зможемо набрати конституційну більшість для ухвалення, зокрема, закону про децентралізацію і змін до Конституції?
Ну, значить, в принципі, по суті, після 31 числа можна сказати, що ситуація обнулилася, тобто і ми починаємо наново процес збору голосів. Стабільних, ну, було 265 голосів, які проголосувало за цю Конституцію 31 числа, 31 серпня. Треба знайти 35-36 людей. Чи можливо це в парламенті? Так, я вважаю, що можливо. Більше того, я особисто, я як політичний журналіст, там багато років слідкував за різними парламентами, різними, в тому числі діючими політиками, і я ніколи не переставав дивуватися, як люди міняли свою точку зору. Тому у нас є насправді майже 6 місяців, тобто ми можемо голосувати Конституцію до закінчення цієї сесії, тобто до лютого місяця, фактично до кінця лютого. Є 6 місяців для того, щоб впевнити наших колег в тому, щоб вони змогли поміняти свою точку зору і щоб вони нарешті зрозуміли, що немає ніякої особливого статусу для Донбаса, немає ніякої узурпації влади і інших, скажімо так, страшилок, які продукувалися протягом останнього часу в українському і особливо в російському і проросійському медіапросторі.
А, Вадиме, ви говорите про 6 місяців, мова йшла про те, що в грудні можемо ухвалити в цілому зміни до Конституції.
Ну, може, я ще раз хочу сказати, ми можемо голосувати до кінця цієї сесії.
А ваші прогнози, коли можемо проголосувати насправді, коли назбираємо 300 голосів?
Знаєте, колись
Це дуже важливе питання, від цього залежить в тому числі відновлення економіки.
ну, тобто, я не вірю в грудень, я вірю в лютий, але я навіть поясню, чому.
Лютий.
Колись свого часу автор нині діючої Конституції, один із авторів, точніше, Роман Безсмертний, коли в нього питали про попередню Конституцію, він казав: запам'ятайте, в парламенті всі рішення приймаються на втомі. От коли всі стомляться, тоді <laughs> ми приймемо Конституцію. Насправді, тому я думаю, що, ну, вся логіка, на жаль, парламентської, скажімо так, історії українського парламентаризму передбачає, що як студент треба в останню ніч все приймати. Тому я думаю, що, очевидно, все ж таки більш логічно говорити про лютий місяць.
Скажіть, будь ласка, чи реально туди внести якісь зміни, поправки до законопроекту?
Реально вносити все, але тоді ми починаємо процес наново і втрачаємо 2 роки. Тобто не треба брехати самим собі, що
Тому що про це перед місцевим багато хто говорить, що треба й доопрацювати.
є процедура. Ну, ви розумієте, що доопрацьовувати? Проблема в тому, що нам насправді на сьогоднішній момент, і що буде зараз робитися, я думаю, чому понизиться градус, перш за все. Тому що є ряд, скажімо так, моментів, про які дуже багато говориться в ефірі. Ну, це децентралізація, тобто всі чули про це, але ніхто не знає, що це. Тобто, в тому числі і в парламенті, повірте мені, є дуже багато людей, які з трудом уявляють собі, про що йде далі мова. Ну, в всякому разі, по тому, що я читав <clears throat> і чув від багатьох своїх колег, це виникає як мінімум, викликає як мінімум здивування. Ми зараз найближчим часом будуть вноситись ряд законів на, скажімо так, які, ну, доповню, да, які пояснюють чи, скажімо, вирішують, ну, не вирішують, а узаконюють питання, які є в Конституції.
Доповнюючи, так сказати,
Ну, в тому числі закон про префектів. Якщо ми його нормально віддискутуємо, ні в кого не виникне питання про узурпацію влади. Закон про виконкоми, закон про старост в селах і так далі, і так далі. Тобто є 5-7 напрямків, над якими треба пропрацювати додатково, і це насправді я можу гарантувати, що це дозволить тим людям, які зараз говорили про зраду і про величезні проблеми, які виникнуть потім, з абсолютно чистою совістю проголосувати за цю Конституцію.
над якими треба попрацювати, додаткові ухвалити постанови. Тобто є всі шанси, що ситуація, яка була 31 серпня, при ухваленні в цілому змін до Конституції, не повториться.
Ну, давайте розділимо ситуацію в залі і ситуацію за залом.
За залом.
Тобто, в принципі, я сподіваюся, що те, що відбулося, цей кошмар, який відбувся за межами залу, я сподіваюся, що він не повториться, але, ну, на жаль, величезна маса зброї в країні. На жаль, хочемо то чи не хочемо, але в будь-якому суспільстві є стабільне число божевільних людей. Ну, це от хочемо то чи не хочемо, це там 3-5% в будь-якому суспільстві, це люди з відхиленнями психіки.
І, на жаль, є дуже багато зброї. Тому будемо сподіватися, що цього більше не повториться, але, на жаль, ну, жодна країна світу від цього не може застрахуватися.
Застрахована.
Якщо ми говоримо про те, що відбувалося в залі, ну, очевидно, все ж таки, що хтось буде піаритись на цьому. Є одна політична сила, яка взяла на прапор своєї передвиборчої парламентсько-президентської гонки боротьбу з Конституцією. І тому я думаю, що навряд чи ця політична сила, яка входить в коаліцію, може змінити свою точку зору. Але частина членів цієї фракції цілком реально, що можуть змінити.
Ну і не можу не запитати про ситуацію в Дніпропетровську. У нас схоже назріла не тільки політична, не тільки управлінська, а й політична криза. Минулого тижня у нас був справжній демарш. Майже півсотні, точніше більше ніж півсотні депутатів просто не з'явились на пленарне засідання. Як можна вирішити цю кризу? Як ви вважаєте, чи дійсно це управлінська і політична криза в Дніпропетровську?
Да, безумовно, якщо із 120 людей з'являється на сесію, скільки там, 68, по-моєму, було,
56.
56, ну, а останнім часом взагалі більше, ніж 68, фактично не проходило. Тобто, да, це, безумовно, це політична і управлінська криза. Ми бачимо ряд, скажімо так, ну, проблем. Я вже говорив про цифри додаткові до бюджету. Чомусь в інших містах можна збирати більше. Це, безумовно, криза. І, очевидно, все ж таки не треба забувати про велике нагнітання страху, яке є зараз перед виборами. Ну, зараз ще не стільки в населенні, скільки серед бізнесу і так далі. Тому що всі знають, хто йде на вибори, всі розуміють методи, з якими ці люди працювали і працюють. І, очевидно, все ж таки це викликає у багатьох людей велике занепокоєння. І тому, як це вирішити? Вибори? Тільки вибори, і треба йти на вибори і голосувати для змін.
Але ж у нас до виборів ще 2 місяці. Ви сказали, гроші у Дніпропетровську. Нехай це буде не така сума, як в Одесі, але все ж гроші з'явилися, додаткові гроші. І ці гроші конче необхідні для того, щоб забезпечити не тільки там якісь життєво необхідні реалії сьогодення, але, зокрема, підвищити пенсії бюджетникам, даруйте, зарплати бюджетникам, зокрема, підвищити.
Ну, пенсії не можна, можна, да, можна. На жаль, такого рішення немає, і такого рішення, ну, в всякому разі, я не чув, щоб його збирався хтось робити.
Як ви гадаєте, чи зможуть все-таки депутати зібратися так, щоб був кворум у Дніпропетровську, щоб прийняти важливі бюджетні рішення?
Я вважаю, що шансів зібратися дуже мало. І якщо і буде збиратися, то збиратися тільки заради якихось, ну, супер уже популістичних рішень. Якщо говорити про якісь кардинальні рішення про зміни в місті, вірогідність того, що збереться кворум і буде результативне голосування, на жаль, стає все менше і менше. І чим ближче до виборів, тим менше буде шансів для цього.
Тобто шансів на те, що в Дніпропетровську гроші, які додатково отримані, підуть на зарплати бюджетників, немає? Ви хочете це сказати?
Ну, Я не міська рада, я не міський, не виконуючий навіть голови міського голови. Тобто я говорити, ну, це складно.
Що може об'єднати зараз, окрім популістських якихось рішень, щоб все-таки ухвалити важливе бюджетне рішення, ваші прогнози, ваші поради, можливо, дніпропетровським депутатам?
Поради дуже прості, в принципі, зібратися і прийти, зібратися силою, перебороти свій страх і прийти на цю сесію. Але, я ще раз кажу, шансів на те, що буде якийсь конструктив до виборів, на жаль, на сьогоднішній момент майже немає.
І ми вже говоримо про місцеві вибори. Блок Петра Порошенка, «Солідарність» іде на всі рівні, я правильно розумію?
Так.
Скажіть, будь ласка, хто буде в партійних списках?
Ну, відносно партійних списків ще рано говорити, тому що висування, да, вони тільки формуються.
Ви їх формуєте?
Минулого тижня було висунуто кандидатом в мери Дніпропетровська Максима Курячого, це депутат від Дніпропетровська, це людина, яка свого часу була заступником голови району. І більше того, на висування, я хотів би сказати, підкреслити, що його підтримав Іван Куліченко і, ну, по суті, назвав його своїм преємником, якщо можна так сказати. Тобто він сказав, що він знає цю людину, він вірить в цю людину, він підтримує цю людину і він готовий за нього і агітувати, і допомагати йому. Тобто, ну, якщо говорити про Максима Курячого, ну, треба розуміти, що під час Майдана він був в Дніпропетровську, а не десь за кордоном. І під час Майдана він активно і серйозно працював. Тобто потім в парламенті, да, це людина, яка є одним із авторів майбутнього податкового кодексу. Це можна згадати там ті рішення, які були допомогли Південмашу, Южмашу, які завдяки йому були пролобійовані в уряді. Тобто, насправді, це хороший кандидат, який не буде розповідати, що він аполітичний господарник або, в принципі, людина, яка там готова говорити багато про контрактну армію, до якої міська рада не має жодного відношення. Тобто, по суті, це людина, яка готова працювати, готова допомагати місту.
Чи є у Максима команда, з якою він готовий прийти і реально змінити ситуацію в Дніпропетровську?
Безумовно, ця команда є. Я думаю, що найближчим часом відбудеться презентація цієї команди. Це вже буде робити безпосередньо Максим Курячий. Фактично зараз формуються списки людей, які будуть кістяком, ну, не кістяк уже є, які будуть командою Максима Курячого і партії «Солідарність» в Дніпропетровську.
А молодий кандидат в мери, будемо говорити відверто, один з наймолодших кандидатів у мери на сьогодні, реальних кандидатів у мери на сьогодні. І команда також буде такою молодою.
Ну, в принципі, якщо поставити собі за мету взяти тільки 30 мінус, це буде безглуздо. Тобто будуть і молоді, будуть і дорослі, <laughs> будуть і старшого віку люди. Тобто, в принципі, це сплав молодості і досвіду. Тобто, ну, це завжди є абсолютною нормою. Тому що якщо йде тільки молоді або тільки старі, це призводить до великих перегибів, великих всувів. Тобто, по суті, це буде команда людей, які готові міняти. Це команда людей, незалежно від віку, які готові міняти місто.
Ви сказали, команда, яка готова міняти місто. З чого розпочнуть міняти місто? Як ви гадаєте, як ви вважаєте, з чого потрібно буде майбутньому новому меру Дніпропетровська розпочати роботу в рідному місті?
Я думаю, що перш за все потрібно міняти підходи до бюджету. Тобто, перш за все, бюджет повинен працювати на місто, а не на кишені певних людей. Тобто, перш за все, що потрібно починати, це як тільки ти наведеш порядок в фінансах, абсолютно несподівано з'явиться, що в тебе є зайвих навіть не десятки, а сотні мільйонів гривень. А це є можливість подальшої роботи. Тому,
Тим більше, якщо ми ухвалимо закон про децентралізацію, це будуть не десятки, не сотні.
ну, він вже ухвалений, його можна використовувати уже. Тобто проблема в тому, що,
Ну, у нас 4 пілотні райони вже працюють, і навіть вибори місцеві пройдуть у них по-новому.
ну, по суті, в принципі, і ще раз кажу, тобто, навівши порядок в фінансах, можна зразу автоматично збільшити. Ну, от ми говорили з Максимом, він вважає, що наступного року можна реально збільшити бюджет міста на 1 мільярд. Тобто, в принципі, що таке 1 мільярд? Це і дотації бюджетникам, про які ви говорили, це і дороги, на яких не треба буде ставити плакати, що саме я її побудував, як у нас один з кандидатів робить, вклавши, місто вклало 10 мільйонів гривень, кандидат дав 100 тисяч. Але написано, що саме я побудував цю дорогу. Тому <clears throat> я хотів би сказати, що це і дороги, це і садочки, і так далі, і так далі, і так далі.
Місцеві вибори, наскільки вони в цілому вплинуть на ситуацію в країні? Що можете про це розказати?
Безумовно, вони впливають на ситуацію в країні. Місцеві вибори – це завжди репетиція перед парламентськими виборами. І, хоча у нас до парламентських нібито ще 3 роки, але це насправді дуже короткий проміжок часу. Тому ми прекрасно розуміємо, що є бажання проросійських сил взяти реванш, є бажання в ряді регіонів, є бажання проросійських сил отримати зараз більшість в ряді обл- і міськрад, і потім з цієї позиції починати старт своєї і парламентської кампанії, і спроб перевиборів в парламенті. Тобто ці вибори, це з однієї сторони, з іншої сторони, ну, ми розуміємо, що є ряд олігархічних груп, які хочуть провести свої політичні сили. І парламентські вибори – це, безумовно, для них репетиція, велика репетиція.
Місцеві вибори ви маєте на увазі, це для них...
Так. Місцеві вибори – це велика репетиція для того, щоб далі починати наступ на Київ.
Не можу з цього приводу не запитати. Дуже чимало турботи говорять про провокації в цей передвиборчий період, говорять про те, що можливі провокації. Що ви скажете, наскільки дніпропетровці можуть бути спокійні, що ситуація під контролем? Чи справді можуть бути провокації?
Ну, провокації можуть бути завжди. Тобто, да, зброї багато, да.
Тим більше, що ви говорили, що зброї сьогодні у нас дуже багато.
Але провокація, на відміну від того, що було під стінами Верховної Ради, коли, ну, я вважаю, що людина, яка кидала, це насправді просто божевільна людина, яка має велике відхилення психіці. І я не думаю, що це був якийсь організований теракт.
В всякому разі, це моя точка зору. Але якщо ми говоримо про провокації, це речі, які організовуються і продумуються наперед рядом політичних сил.
Про це мова йде, проговорять дуже багато про це.
Тобто, да, насправді про це говориться дуже багато. І я хочу сподіватися, що обійдеться без кривавих моментів. Але сказати, що ми убезпечені від цього, на жаль, ми не можемо. Тому що <clears throat> я пам'ятаю, дуже чітко пам'ятаю вибори в 205-му окрузі в Чернігові, я там був. Я пам'ятаю цю, скажімо так, цей страх, який був в місті. Тобто, по суті, от в місті був страх. Через те, що в тому числі Дніпропетровська, приїхало як мінімум там до 500 людей спортивної статури. Тобто для міста Чернігів це було просто страшно. Чи може це повторитись в Дніпропетровську? Я сподіваюся, що ні. Але чи ми убезпечені від цього? На жаль, теж ні.
Ну, будемо сподіватися на здоровий глузд всіх політичних сил, які йдуть на місцеві вибори. Ну і у нас, на жаль, зовсім мало часу. Хотілося б від вас почути, від законодавця, почути кілька слів для дніпропетровців, що б ви їм побажали у цей важкий передвиборчий період. Непростий, будемо так, не важкий, а непростий.
Ну, перш за все, я хотів би сказати, що треба чітко розуміти, що вибори відбудуться 26 жовтня, а після 26 жовтня буде 27 жовтня. Життя продовжується, нічого страшного в тому, що відбуваються вибори, немає. І насправді у нас зараз немає вже водорозділу на добро і зло. Ми, в принципі, ми повинні рухатися вперед. Ми вже вибрали, що таке добро. І ми рухаємося в сторону добра. Просто на цих виборах треба побільше зла відмести для того, щоб воно не змогло піднятися і взагалі десь пропало.
Дякую. Щиро, щиро дякую, що ви були сьогодні з нами. Це була програма «Погляд». Сьогодні ми говорили про перспективи відновлення миру на Сході, відродження економіки, підвищення соціальних стандартів, про вирішення управлінської та політичної кризи у Дніпропетровську з народним депутатом України від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Вадимом Денисенком. Щиро дякую вам за змістовну розмову.
Дякую вам.
Успіхів вам!
Дякую.
Якщо ви пропустили важливу інформацію, заходьте на наш сайт 34.ua. Все найзначуще завжди у вільному доступі у будь-який час доби. Побачимось!